Збільшили ціну на ритуальні послуги на понад тридцять відсотків. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міськради. Одночасно вивезення тіла померлого і транспортування до моргу для жителів Ужгородської тергромади безкоштовне.
Зумовлено це в першу чергу збільшенням мінімальної заробітної плати, а також електроенергії та інших матеріалів.
Наскільки змінилося і що саме?
Змінюється в основному на тридцять відсотків збільшення, це копання могил в літній період і в зимовий період збільшується на тридцять відсотків. Тобто було десь тисяча шістсот вісімдесят гривень у нас, зараз дві тисячі сто дев'яносто одна гривня. Відповідно, питання було обговорено на комісії, рекомендовано вам на розгляд і по затвердженню відповідних тарифів.
Розглянути питання, яке стосувалося перспективної мережі закладів освіти Ужгорода, на цьому засіданні так і не вдалося. Проєкт рішення відклали на доопрацювання.
Перед засіданням виникли дискусії в частині там ліцей, гімназія, школа. Там, ну, виникли нюанси саме по нашій третій школі, тому що діти фактично, які вчаться перший, восьмий клас, що потім йдуть десь в інший заклад, будуть, ну, змушені йти в інший заклад, і десь буде втрачатися рівень такої освіти, яку десь надає третя школа саме в частині вивчення іноземних мов. Досить там такий хороший рівень, тому воно, ми його відклали на, на два тижні, ще допрацюємо, і щоб врахувати ті всі поправки, зауваження наших, ну, колег, наших керівників освітніх закладів. Тому на наступному засіданні ми це розглянемо.